Щороку у травні відзначають День діагностики меланоми. Що таке меланома? Меланома є королевою пухлин. Це найзлоякісніший вид раку. Вона метастазує усі органи і системи. Як же дізнатися, чи є у вас на шкірі меланома? Потрібно щороку проводити діагностику всіх новоутворень на шкіри. Як це відбувається? Для цього потрібно провести дерматоскопію. Дерматоскопія – це малоінвазивний діагностичний спосіб виявлення будь-яких новоутворень на шкірі, а саме меланоми. Як ми можемо помітити у себе меланому чи будь-яке інше новоутворення на шкірі, яке несе небезпеку? По-перше, потрібно оглянути родинку. Якщо ви помітили, що відбулася зміна кольору родинки, вона стала швидко рости, у неї нерівні краї, відбувається якась кровоточивість, запалення, тому вам потрібно звернутися до лікаря-дерматолога, який вам відповість на всі ваші запитання. І це не буде якимось косметичним дефектом з точки вашої зору або оточуючих. Це веде набагато більш глобальну проблему у вашому здоров'ї. Якщо меланома діагностована на ранніх стадіях, проводиться маленьке хірургічне втручання, і пацієнт продовжує жити далі без будь-яких ушкоджень своєму організму. Якщо меланома не діагностована вчасно, це може призвести до онкології і, на жаль, до втрати життя. Тому раджу звернутися за консультацією до медичного центру FreshMed, де вам проведуть дерматоскопію, якісну діагностику новоутворень шкіри.